Поки в прогнозах сніг чергується з яскравим сонечком, ми, ковзаючи на ожеледі, врешті добралися до вас із свіженьким порадником ґеймера. Індустрія відправилася на свята, залишивши бажаючим придбати дарунки під ялинку в останню мить якісь дрібки. Та нас таким не злякаєш, тож гайда дивитися грудневі новинки. Грудень розпочнеться з розширенням франшизи SteamWorld, яка щораз дивує новим жанровим вибором. На цей раз творців понесло в бік містобудівного симулятора у стилі Дикого Заходу з власною розгалудженою мережею шахт. Будуйте власне містечко, тягніть на гора руду та залишки таємних древніх технологій, а між тим не забувайте піклуватися про своїх бляшаних жителів. Усе це з фірмовим візуальним стилем франшизи, свіженьким підзаголовком Build та акурат 1 грудня під початок зими. До речі, ми відкрили збір разом із фондом «Повернись живим» на Гнів Пречистий. Це комплекс для наших снайперів, що дозволить їм розвідувати та нищити цілі на відстані 2000 метрів. Кидати свої гривні можна прямо на банку за QR-кодом, посилання буде продубльоване в описі під цим відео. Цьогоріч Far Cry під ялинку покладуть в обгортці Аватару, адже 7 грудня Ubisoft випустить Avatar Frontiers of Pandora. Вам доручать роль вихованого між людей представника племені Наві, якого через 15 років неволі врешті відпускають у великий світ. Вам доведеться майже з нуля знайомитися із звичаєм свого народу та інтегруватися у плем'я. І часу на це буде не те, щоб багато, бо все відбуватиметься на фоні протистояння з загарбниками. Втім, Пандора здається чудовою місциною для зимових мандрів. Чому б не зануритися ненадовго у цей віртуальний світ? А поки ви дивитесь на список прекрасних і доволі реальних людей, які підтримують нас на Buy Me a Coffee та Ютубі, я переведу подих і нагадаю вам, що там може бути і ваше ім'я. Отож, крім величезної торби новинок, грудень все ж припас нам пригоршню дрібніших релізів. 1 грудня до власників Switch нарешті добереться трилогія Batman Arkham разом із Arkham, як ви його там запустили, Knight. Того ж таки дня прихильники франшизи Dragon Quest отримають нову частину підсерії Monsters під заголовком The Dark Prince. Це такі собі тутешні покемони з усіма особливостями для прихильників Всесвіту. 5 грудня з дочасного доступу врешті вибереться Disney Dreamlight Valley і якраз під свята отримає контентне розширення по жаху перед Різдвом. Тоді ж до PS5 добереться кооперативна грінделка The Lord of the Rings Return to Moria. А уже після помітної перерви на macOS та iOS вийде цьогорічний ремейк Resident Evil 4. Мда, не думав, що доживу до AAA на айфонах, який дивовижний час для індустрії. От і все. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Посилання на збір для снайперів від нас та «Повернись живим» будуть в коментарях та в описі під цим відео. Слава Україні!